Всім привіт! У цьому відео я покажу вам, які є налаштування та як налаштовувати мультифункціональний лічильник S G M D C сім. У режимі рахування доступні налаштування порогів Т один і Т два. Це значення, при досягненні яких лічильник буде керувати обладнанням, якщо є така потреба, через релейні зовнішні виходи. Порог Т один доступний за натисканням стрілки вгору. Зміна значень стрілками вліво-вправо ви обираєте символ, який хочете змінити. Стрілками вгору-вниз змінюється значення. Щоб зберегти зміни, нажимаємо Enter. Якщо ми хочемо вийти без зміни, то нажимаємо Escape, тоді значення не змінюється. Порог Т два доступний при натисканні стрілки вниз. Так само активується ввод, обираємо символ, стрілками вгору вниз змінюємо значення. Кнопка Enter зберегти зміни. Так само, якщо хочемо вийти без змін, то нажимаємо кнопку Escape. Зміни не зберігаються. Всі інші налаштування доступні через меню. Натискаємо кнопку меню. Тут потрібно ввести пін-код. За замовченням пін-код чотири нулі. Але якщо ваш лічильник буде стояти на обладнанні і щоб робітники не мали доступу до налаштувань, щоб нічого не збити, то радимо пін-код змінити. Після того, як коректно був введений пін-код, з режиму рахунку доступне ще одне налаштування. При натисканні стрілки вліво з'являється установка попереднього значення. Якщо ви хочете рахувати чомусь не з нуля, а, наприклад, от з двохсот. Нажимаємо Enter, щоб зберегти. І після збросу у нас лічильник починає рахувати з двохсот метрів. Тепер ходімо в меню. Значить, тут є налаштування. Саме перше налаштування – це пін-код. За замовченням стоять нулі, але отак стрілками вліво-вправо можна змінювати значення. Тобто, якщо ви хочете там поставити, чим довше ви тримаєте, тим швидше починають крутитися цифри. І таким чином ви можете встановити необхідний вам пін-код. Якщо нажати Escape, то це не збережеться. Якщо нажати Enter, то пін-код новий збережеться. Наступне налаштування – це тип датчику чи енкодеру. Бувають N P N датчики і бувають P N P датчики. Тобто, в залежності від того, сигнал плюс у нас чи сигнал нуль, обираємо тип датчику. Зазвичай на датчиках це написано, або можна просто поклацати. Там нічого не відбудеться, якщо ви оберете неправильне значення, просто не буде рахувати.
Так само Escape не зберігати, а Enter зберегти налаштування. Наступне налаштування мод. Це режим щоту. Encoder E N C, Impulse Fast – це швидкий режим підрахунку імпульсів, і Impulse Slow. Різниця між Fast і Slow – обмеження максимальної кількості імпульсів. В режимі Fast це до п'ятнадцяти тисяч імпульсів на секунду, в режимі Slow це дві-дві з половиною тисячі імпульсів. Але в режимі Slow є захист від поміх і дребезгу контактів. Тому якщо вам не потрібна така висока кількість, як в режимі Fast, і вам достатньо там дві тисячі імпульсів на секунду, то обирайте Slow. Далі йде у нас налаштування енкодера. Перший параметр – це кількість імпульсів на один оберт. Можна задати, зазвичай на енкодері це написано. І є, якщо дорахувати до нуля, є режим підрахунку, енкодер тест. В цьому режимі ви просто на колесі енкодера ставите метку і робите повний оберт. І тестовий режим цей рахує, скільки імпульсів у вас енкодер дає за один оберт. Після чого нажимаєте Enter і зберігаєте це значення. Але якщо у вас нуль, нуль він зберегти не може. Тому треба відмінне від нуля. Наступне налаштування – це діаметр колеса вимірювального. Заміряєте просто штангелем і вводите значення у міліметрах. Значення вводиться стрілками вліво-вправо. Наприклад, якщо у вас діаметр колеса вісімдесят міліметрів, то отак вводимо і нажимаємо Enter зберегти. Якщо ви все ввели правильно, то з вероятністю дев'яносто дев'ять відсотків у вас все буде вже коректно рахуватись. Але з деякими еластичними матеріалами, які тянуться, виникає похибка за счет натягнення при, під час перемотки. Для цього є коефіцієнт. Це, по суті, множник, який приймає значення від нуль дев'ять до один і один, на який домножається ваше значення при відображенні. Наприклад, ви налаштували лічильник і відміряєте тестові десять метрів мотузки. Але під час перемотки за счет натягу вона розтягується. І у вас ваші десять метрів показує як десять метрів тридцять сантиметрів.
Відповідно, треба додати коефіцієнт похибки, там нуль дев'яносто там з чимось треба рахувати на калькуляторі. І він домножить на цей коефіцієнт, і значення ваше точно співпадати буде. При досягненні порогу Т один лічильник подасть звуковий сигнал і переключить реле ер один. Воно по замовченням замкнути оцей контакт середній і четвертий, перекине ці контакти, розімкне і замкне четвертий і п'ятий оці контакти. А порог Т два це замкне оці контакти ер два С і ер два ен С, оці два, перший, другий. І до них є додаткові налаштування, які саме зараз показую. Це Action. У режимі Action A лічильник включить сирену і буде продовжувати рахувати. Тобто він буде подавати звуковий сигнал, що вже досягнено друге значення, і просто буде піщати. Пі, пі, отак. У режимі Action B при досягненні значення Т два лічильник зупиниться і значення не буде змінюватися незалежності від того, чи поступає сигнал на енкодер чи імпульсний датчик. Тобто значення фіксується і все. І він чекає збросу, подає сирену, і збросити можна або кнопкою Reset, або от сюди на канал ер ес те, на цей контакт, подати сигнал зброса. Це замикання з граундом. Тобто або механічне, або це може якесь обладнання подати цей сигнал. Поки сигналу нема, або не натиснута кнопка зброс, буде сирена і рахунок зупиняється. Тобто він буде відображати значення, на якому він зупинився. У режимі Action C при досягненні значення Т два рахунок зупиняється і включається таймер. По відрахунку часу лічильник сам автоматично збрасується на нуль і починає рахувати заново. Наступне налаштування Stop T. Це значення таймера в секундах. Тобто це скільки секунд у режимі підрахунку C лічильник буде тримати замкнутим реле, і через який час він обнулиться на нуль, реле будуть відповідно роз'єднані, все повернеться в початкове положення і він буде готовий рахувати заново. Наступне налаштування Sound On-Off. Це звукова індикація. Всередині лічильника є бузер і відповідно On включено, Off вимкнено. B L B R – це яркість підсвітки дисплею.
Ось таке налаштування. І останнє налаштування – це режим калібровки. У цьому режимі можна під'єднати енкодер і протягнути тестову довжину вашої мотузки, дроту чи чого завгодно. Наприклад, там двадцять три метри у вас є шматок, або десять метрів вашої еластичної мотузки. І протягнути, і задати тут вручну значення. І лічильник сам підрахує необхідні коефіцієнти кількості обертів, кількості імпульсів і довжини е, оберта, підбере їх так, щоб рахувало воно коректно. Це зручно у тих випадках, коли у вас нема можливості е, поміряти кількість імпульсів на енкодері, чи діаметр колеса, чи ви хочете просто під'єднати якийсь енкодер, який стоїть вже в якомусь обладнанні. Є отакий от тестовий режим, де можна просто заміряти, ввести значення, зберегти, і лічильник сам автоматично підналаштується. Замовити такий лічильник можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.